Дітки, а яка зараз пора року? Так, осінь. А скільки осінь має місяців? Три. Давайте назвемо їх: вересень, жовтень, листопад. А які періоди осінь має? Рання осінь, золота осінь та пізня осінь. А які прислів'я ви, можливо, знаєте про осінь? Ось, наприклад, осінь іде, дощі за собою веде. Ходить осінь гаєм, виганяє птахів з раю. Весна дерева одягає, а осінь роздягає. А куди це ми з вами потрапили? Так, а чому ліс не зелений? А який ліс? Як ви гадаєте, а чому ліс сумний? З чого видно, що в лісі настала осінь? Давайте пригадаємо ознаки осені. Похмуро, так? Часто йдуть дощі, птахи відлітають у вирій, на деревах жовтіє листячко та опадає. Починається перша приморозь. Розгляньте цю картину. А які, ви думаєте, використав художник тут фарби? Розгляньте уважно. А як можна назвати цю картину, дітки? Назвіть зображені на ній дерева. Гра, з якою дерева листочок. Будьте уважні. Так, а цей листочок звідки? А цей цікавий фігурний листочок. Будьте уважні.
А тепер з якого дерева плоди? Так, жолудь з дуба, ягоди, горобини, шишка. Літачки ми говорили в дитинстві, так? Сережки з якого? Так. І наші улюблені каштанчики. Що ви бачите на цій картині? Як ви гадаєте, який тут зображений день? Так, подивіться уважно, які тут стоять дерева. А пригляньтеся, куди це летять журавлі? Чому вони туди летять? Був ясний осінній день. Продовжіть розповідь за цією картиною. Так, визначте послідовність та розфарбуйте листочки. Завдання додається. Молодці! До нової зустрічі!